Очевидно, що будьмо реалістами, забезпечити вибори, які ми повинні бути чесними, відкритими, вільними. Чи може держава Україна забезпечити ці параметри виборів на тих теренах, які вона не контролює? Відповідь очевидна. Я зрозумів цей посил президента, який ви сказали, як ті умови, які Україна повинна і зобов'язана забезпечити для наших громадян на тих територіях, коли Україна відновить свій контроль. Яким чином ми зможемо забезпечити підключення до реєстру виборців? Яким чином ми зможемо забезпечити передачу бюлетенів? Яким чином ми зможемо забезпечити, щоб виборець не йшов на виборчу дільницю під дулом автомату, а член виборчкому рахував відповідні результати голосування під дулом автомату? Тому це є доволі абсолютно очевидні речі. Але так само є абсолютно очевидна річ, що е, як Донбас, так і Крим, вони залишаються територією України, окупованою територією України, але окупованою територією, тимчасово окупованою.
Тимчасово окупована.
Тому ми не можемо забувати ні про ті території, і тим більше ми не можемо забувати про наших людей, які там залишилися, не зважаючи на будь-які їхні політичні погляди, але якщо ми вважаємо себе європейською демократичною країною, при відповідних передумовах, тобто я говорю відновлення держави, ну, української влади на відповідних територіях, ми повинні забезпечити проведення виборів. Очевидно, що проведення їх після відновлення української влади, воно не зможе відбуватися приблизно на тих самих засадах, які є, скажімо, на іншій території України, тому необхідні особливі правила. Але, ще раз говорю, необхідно відновлення української влади на цих теренах.